На дворі вже справжня зимонька зима. А в мене тут чергова посилочка. Ідемо ж і подивимось. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі вже 82 серія рубрики "Розпакування посилок". І сьогодні до мене прийшла посилка з Радіатора не з модельками, а з аксесуарами до модельок. Ось ця посилка, в кульочку все. Ну, розкрию зарання карти. Купив я не модельки на цей раз, як видно, як я вже сказав. А купив я аксесуари до моделю. Купив я харківські шини Maestro Wheels до кількох модельок. Ось, власне, вони ось до Волги і до Козлика, якого я ще літом був купив на тому же радіаторі. Що ж, беру я свій фірмовий ножик. Ну і почнемо розпаковувати. Зроблю я, мабуть, зроблю я якось так. От, розкриємо, зараз подивимось, що ж там. От, давно вже я їх ще не зовсім розкрив. А, ні, зараз все організуємо. Так. Давай. А що воно там? А що таке? А.
Що ти не лепиш?
Вибачаюсь. Я не так, як треба, зробив. Так. Що ж ти будеш з ним робити? О! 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 Ось. Оця вся справа, ось це все діло. Харківські шини. Maestro Wheels. Так, ось вони. Ось все те, що мені потрібно. Власне, ну давайте ж подивимось. Звісно, це не моделька, це вже не таке. Не таке цікаве явище, але, зрештою, погодьтеся, цікаво подивитись на те, як моделька Починає мати кращий вигляд, скажімо так. Ну, певно, давайте почнімо ж з козла. Не зовсім мені подобаються оці низькопрофільні, скажімо так, колеса. Я людина, яка проживає в сільській місцевості, і тому мені більш до душі таке щось, знаєте, сільське. Дивіться, ну, о, стали як рідненькі. Ну, різниця прямо на очі, дивіться. Ну от, моделька стала мати такий вигляд, який і повинен у неї бути. Зовсім, зовсім інакший вигляд, зовсім. Харківські шини, як на мене, це самі найкращі. Ну і давайте ж подивимось на волговські колеса. Ну, тут на цій моделі начебто з колесами благо все в порядку. Вони ще з дисками в реакцію не вступили. На щастя, тому я можу їх з чистою душею замінити. Зараз я зніму ці колеса, бо все ж таки, ну ті то, в принципі, заводські теж не зовсім гидотні, але ну, погодьтеся, що Харків все ж таки краще. Вони, я бачу, і більш такі. О, та ну, ні, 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 не. Харків набагато краще. Зараз я їх якось. Коротше, я це все зроблю за кадром. О, ледве я його сюди напялив. Ну ось, ну дивіться, ну, оце волговське колесо. Оце Волга. Дивіться, ну та ні, ну ви що, ну ви подивіться, ну це зовсім другий вигляд, зовсім. Зовсім інакша картина. Це що треба. Ну дивіться, ну геть. Ну хоч сама на себе стала схожа. Ну таке от. От така от штука, дивіться, ну зовсім. Харківські шини це просто щось з чимось. Це, ну, це саме один із самих найкращих аксесуарів до моделі, я би сказав навіть. <laughs> От така от. Така от історія, таке от в мене сьогодні поповнення. Ну що ж, з часом я, певно, буду дороблювати моделі. На цій Волзі я також хочу Стерти ці номери димексидом, тому що мене вони не зовсім влаштовують. Це номери, по-перше, московські, а по-друге, це номерний знак, який... Коротше, ця Волга робилася явно по реальному прототипу. В одному із музеїв в РФ стоїть такий експонат з такими же номерима. І номери ті явно були зроблені вже зараз. Ці номери явно дублікати, скажімо так. І вони зроблені, ну, під Москву, МБ і, само собою, бачите, і зроблений, ну, і номер явно був, скажімо так, з посиланням на рік випуску машини. От, тому мене таке не зовсім влаштовує. Та й, в принципі, код МБ не зовсім правильний, там код начебто якийсь інакший був. Ну, менше з тим. От, то я зробив номери Київської області, Києва. Номери Києва і приклею. Потім дороблю. А, ну і також ще зачорню решіточку. Ну і заміню колеса, і Волга буде во. <laughs> А на козлику також номери зроблю, зачорню решіточку, і буде козлик супер. А, ну і ще також трошки допрацюю підвіску. Ну, дивіться, ну колеса зовсім. Зовсім міняють вигляд машини, зовсім. Колеса це, я ж кажу, це аксесуар супер. О, дивіться. Зовсім інакша справа. Зовсім інакша справа. Козел хоч на себе став схожий. Що ж, добре. На цій ноті я вже, певно, буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі. Ось таке в мене було сьогодні поповнення. Але це ще не кінець. Минуло декілька днів. Сьогодні субота, 14 січня. Якби старий новий рік. Ну і, власне, можу показати навіть деякі результати. Ще того дня, як прийшли колеса, я їх поставив на Волгу. Ну і дивіться, вона, власне, стала, ну, дуже гарно виглядати. Я аж не можу прямо цим не похвалитись, скажімо так.
А сьогодні я цілий день свій вбив для того, щоб ось привести до ладу козлика. Ось я його доробив, і тепер машина хоч стала сама на себе схожа. Ну, звісно, детально роздивимося в майбутньому при детальному огляді. А так ось наразі так. Ну, тут все так, як треба. Єдине, що не вдалося толково реалізувати задню підвіску, не зовсім в мене вийшло зробити так, щоб він ззаду був трішки припіднятий. Ну, але припустимо, що голова колгоспу на ньому досить таки частенько возив таких жирних доярок. Тому, скажімо так, з часом ресори трошки зносилися, але він ззаду трошки став присівший. Ну, менше з тим. Ну, така історія. Ось така моделька, машина сама стала на себе схожа, і Волга хоч сама на себе стала схожа. Ну і ось така ось і історія. Ось такі, можна сказати, невеличкі доробки. Ну і, власне, ось такі справи. Тепер вже точно. Кінець.